Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні у нас кінець жовтня, ще на вулиці тепло. Не дивлячись ні на що, що були у нас дощики, пройшли, слава Богу, промочило добре, але треба попрацювати над кістковим, кісточковими деревами. До цього відносяться сливи, персик, абрикос. Особливо часто у нас хворіють персики. Ось бачите, оце така болезнь, з якою треба боротися, іначе ваше деревце може загинути. Оце ці спори, вони живуть під е, корою, розвиваються там, кора лопається і вони розмножуються і унічтожують наше деревце. Дуже багато на черешнях, персиках і абрикосах. Сливи теж поражаються, але не так, але оце ці три дерева дуже сильно хворіють. І на зиму, щоб не пропав персик мій, я буду проводити сьогодні обробку цього деревця. Ось бачите, кругом, по всьому, значить, персик захворівший, його треба спасати, бо це дуже гарний персик, я його посадила з кісточок, привезла була ще з Криму, і його будемо обробляти. Для цього нам потрібна водичка тепла, п'ять літрів. Візьмемо ми ось такий препарат Хорус, всі його знають. Розведемо. Розчиняється він дуже добре в теплій водиці. І я зроблю такий концентрований, трошки відділю на чотири літра води.
І зараз нальємо в бутилочку і будемо обробляти. Дуже ретельно треба обробляти. Потім ще треба, і якщо у вас є ізвість або вапно, туди додати клею П В А трошки, щоб воно не так змивалося, і його зафарбувати, це все дерево. Оце у нас перша обробітка. Треба це все, я забула сказати, коли вже зовсім почти опало листя, там вже єдиничні листочки зісталися, воно нічого страшного немає. Але оце ми все діло хорусом зробимо. Будемо дивитися, яка буде погода. Якщо буде тепло, ще десь буде так десять-дванадцять градусів в день тепла, то ми через десять днів обов'язково ще від цієї хвороби отаким медним купоросом обробимо всі ці дерева кісточкові. Для того, щоб було у нас проти грибка. Ось так, друзі, я буду зараз ретельно покажу вам, як я його це все діло бризгаю. Ретельно, ретельно. Ножиком обскрібаю ось тут. Оце ці всі нагриби такі, воно таке слизьке, цей клей, але це ось так прямо у ці ранки дуже добре. І все по стовбуру добре. Ну, як, звісно, якщо здорове дерево, то треба брати великий оприскувач і два, від двох до чотирьох літрів треба виляти на це дерево, щоб гарно його обробити все. І щоб до весни воно дожило. Це гарно було б робити в сонячну погоду, але у нас вчора був такий вітруган, що у мене аж зірвало агроволокно на полуниці. Ну, ось так, друзі. На цьому я своє коротеньке відео буду закінчувати. Кому була корисна інформація, Поставте вподобайку, напишіть мені, як ви обробляєте свої кісточкові восени і якими методами, тому що нам надо, треба боротися з цим, щоб був на слідуючий рік врожай. А на цьому я з вами прощаюся. Всім пока і до зустрічі на каналі.